Верховна Рада двадцять другого липня проголосувала, а президент відповідно підписав законопроєкт, який суттєво обмежує повноваження Національного антикорупційного бюро та спеціалізованої прокуратури. Якщо коротко, то цей закон перетворює антикорупційні органи на залежні від генерального прокурора інституції. Раніше ж вони були незалежними політично, а також інші органи не мали права розслідувати справи, які були закріплені за НАБУ та САП. Того ж вечора у Києві та інших містах України тисячі людей вийшли на акції протесту. Отож, детальніше про ухвалення цього закону поговоримо з політтехнологом Тарасом Загороднім. Доброго дня, я вас вітаю.
Так, доброго дня.
Отож, бачимо так, що групи зараз фактично розділились на дві такі думки. Так? Перша говорить про те, що це зрада, відкат назад, так, і таким чином якби уряд підриває незалежність антикорупційних органів України, а інша ж схиляється до думки, що такий крок навпаки необхідний для вдосконалення роботи правоохоронних органів. Отож, на вашу думку, що фактично відбулося з цим підписанням закону, так, і де тут така золота середина і істина?
Ну, давайте так. А що значить незалежні? А, у нас, а, у нас, знаєте, взяли цей американський термін, а, ось, і перекрутили в нашій країні. Наприклад, американський термін «незалежні» мається на увазі, що орган підпорядковується Конгресу. Тобто так, щоб, знаєте, існувала абсолютно безконтрольна структура, яка невідомо перед ким звітує, витрачає гроші платників податків, такого не існує в жодному сві-, жодній сві-, в жодній країні світу. Тому а, далі, а тут питання по цьому йде по, з приводу ефективності. Знаєте, якби люди бачили результат від діяльності антикорупційних органів, то і можна було про що говорити. А там, ну, давайте починати, з чого все почалося. Почалося в тому, що було розслідування ес бе у, в тому числі, що, виявляється, в органах НАБУ існують люди, які прямо пов'язані з ворогом. Причому три людини, одна з них вже зараз заарештована, а інша, яка працював при прифронтових містах, мав зв'язки зі своєю родиною. До речі, у нього нез'ясовані статки з'явилися, на що не звертали антикорупційні органи і багато чого іншого. Тому тут говорити про те, що зовсім все було незалежно, це була частиною, частиною прокуратури у будь-якому разі, це раз. Друге, там були досить цікаві справи, наприклад, ну, я пам'ятаю справу Злочевського, наприклад, якого спіймали на хабарі, причому там дивна така історія була, коли начебто Злочевський передавав хабар через людину, яка є офіційною, є офіційною агентом НАБУ.
Ну, якась дивна історія. Всі знають, що він агент НАБУ, і тут передається хабар. А тут питання в тому, це він вирішував якісь питання в НАБУ, чи він агентом НАБУ, тому що по-різному можна ставитись до пана Злочевського, але ну точно важко сказати, що він така наївна людина. О, чим закінчився вирок? А вирок закінчився нічим, хоча йому загрожувала конфіскація майна. І вирок засекречений. Це на якій підставі це все зроблено? За угодою зі слідством. Таких справ дійсності купа була, і було питання більше до ефективності роботи НАБУ. А далі є, за, за десять років не було повноцінного аудиту, незважаючи, що була це вимога закону десять років тому. Тому я не вважаю, що тут щось надзвичайне щось відбулося. Є тепер генеральний прокурор, який відповідає за роботу НАБУ та САП. Так, от з нього треба питати, а де, а де питання по боротьбі з корупцією. Тобто є конкретно відповідальна особа, яка повинна за це відповідати.
Ну, от, власне, зараз, да, фактично генпрокурор отримує такий повний контроль над підозрами, так, і слідством. І от, власне, це і викликає у людей таку хвилю обурення, да, в суспільстві, адже, ну, для частини українців антикорупційна ця вся система, так, це ж взагалі здобуток такої, скажімо, ну, революції гідності, так? Чи, власне, не створюється такий, от, власне, цей ось емоційний вибух, так, ну, що нас знову зливають, да, що ми от знову перетворюємось на такий от ручний, е, повертаємось, точніше, до такого ручного управління цими справами всіма.
Ну, це більше, що значить ручного управління? Всі справи, які є, вони є фактично підпорядкування генерального прокурора. Що значить отримує доступ? Тут питання законодавства. Прокурор є процесуально незалежною людиною у будь-якому разі. Це стосується всіх справ. Тут, тут, тут питання в тому, що активно маніпулюються питаннями, що, що контрольний контроль, знов таки, де, де конкретної роботи по боротьбі з корупцією, так? Про, про яку часто у нас говорять. І багато чого іншого. Я тут, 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 знаєте, тут починається плутанина і хитрувати маніпуляції. А що значить прокурор має доступ? Так прокурор кожен має доступ, так у нього робота така. Що значить в ручному керуванні? САП є спеціально, він є заступником генерального прокурора, хто не знає досі. І не, не звітує фактично не перед ким, і за десять років ми не бачимо результатів. Згадайте, от гучні справи, хоч одну гучну справу, яка доведена до кінця, пам'ятаєте? Мартиненка, пам'ятаєте такого депутата, як гучно все починалося? Насіров, так? А далі, там досить каламутні справи були, коли а, зловживалися угодами зі слідства. Наприклад, така більш дрібна справа була, наприклад, Рівненський ліс, лісівник, який лісівництвом там займався. Що людину підозрювало сто мільйонів гривень, так, Сухолучев чи щось таке, я пам'ятаю. Чим це закінчилося? Людина просто повернула кошти і його відпустили. Так не буває. Якщо ми хочемо боротися з корупцією, це повинна бути невідворотність покарання. Якщо йде угода зі слідством, а угода зі слідством, в тому числі в західному розумінні, людина здає увесь ланцюг. І починається, починається процес руйнування всієї цієї вертикалі. Ви щось чули, що у нас масові були обшуки а, в, в, там, в питаннях ліси України, а, що там були посаджені десь десять людей, чи хтось інший, чи міністри, наприклад. Ні, цього не було. Так не працює. Обов'язково повинна бути конфіскація майна. Тому що коли людина, тому що в даному випадку фактично йде відбілювання, відбілювання цього м- корупціонера, бо за цими епізодами вже не можна порушувати кримінальні справи. І він, від, від, він здихався легким переляком, повернув гроші. Так не буває. Це не боротьба з корупцією. Так що, як, як до речі, зі справою Злочевського. Там взагалі на мільярд доларів конфіскація майна погрожувала людині. І питання, чого справа засекречена? На якій підставі? Що там, державна таємниця чи щось інше? Ні, цього немає. Тут питання в іншому, коли це активно маніпулюється. Це різного роду активісти, які фактично годувалися з різних там зливів інформації з НАБУ. От була теж повідомлення ес бе у, що у депутата народного від О Пе Зе Же, так, були документи щодо внутрішньої документації НАБУ, і в тому числі щодо негласних слідчих дій. Це що таке? Як це може бути? Далі відкриваємо звіт, який там на півроку робили міжнародні партнери, достатньо лояльні, до речі. Відкрити там преамбулу, три, там більше ста сторінок. Перше, жодного, жодного розслідування щодо витоку інформації в НАБУ не відбувалося за десять років. Це при тому, що злив на зливі було. Це що за, що це за робота? І там теж багато. Почитайте там звіти, в звіті все, все ж написано, я ж нічого не вигадую. Тому, коли починаються всі ці маніпуляції, що все під контролем, так генеральний прокурор для чого ми обираємо? Для того, щоб він контролював розслідування. Він представляє державу, тобто є розділ на е, оперативний підрозділ, який збирає інформацію, є прокуратура, яка е, представляє державу у судах. От і все.
Добре, а як тоді зараз це все має змінитися от після підписання цього закону? То які тоді повноваження зараз має?
От тепер, от тепер всі будуть запитувати, що у нас з боротьбою з корупцією від конкретного генерального прокурора.
Він, він не зможе сказати, що я не знаю, чим займається НАБУ та САП. Конкретну відповідальність є генеральний прокурор, який несе за це відповідальність. Тепер можна запитувати. А то, знаєте, запитують, де, де тут у нас, де тут у нас боротьба з корупцією? Ну, не знаємо, ми незалежні там, да? А незалежні, а ким, перед ким ти звітуєш? А скільки було звітів, до речі, НАБУ у нас чітких в парламенті за десять років з конкретними випадками, да? А парламент у нас контролював е, фактично діяльність НАБУ та САП. Ну, там, наприклад, сидить Радіна е, зараз в нинішньому парламенті, яка фактично е, з цією тусовкою, яка і робила це НАБУ, жодного виклику не було. От спіймали, наприклад, спіймали е, людей, які працюють на, на Росію. Виклик був в парламент, в парламентський комітет з боку пані Радіної, яка за дивним збігом обставин є партнером по антикорупційному бізнесу Це Пе Ка. Ні, не було, ніхто ніяких питань не буває. Так не буває в державі. Ми повинні розуміти, що незал... якщо говоримо про незалежність, це означає, що цей орган конкретно підпорядкований парламенту і повинен перед ним звітувати. А не так, що невідомо, яка структура, до якій питання щодо боротьби з корупцією дуже багато, так? І витрачають гроші платників податків.
А як тоді, е, власне, це все зараз вплине на євроінтеграцію України? Так? Тобто ми ж все одно бачимо заяви від європейських лідерів, так, що вони знову ж таки цим всім стурбовані. І чи може оце все ухвалення так закону стати таким аргументом для гальмування перемовин про вступ до Є С і взагалом, які ми будемо нести репутаційні наслідки зараз, якби на фоні цих всіх от обіцянок і реформ?
Ну, давайте так. Я підозрюю, що зараз там попіднімається купу історій, пов'язаних з незаконним збагаченням детективів НАБУ, так, вони світилися в цих історіях. Подивіться, подивіться інтернет, воно, воно ж, я ж нічого не вигадую. Просто їм питання ніхто не задавав. А звідки у них гроші з'явилися? У деяких детективів, які вели справу проти деяких компаній, раптом акції з'явилися цих компаній. Це звідки воно з'явилося? Зараз ще багато чого, я думаю, поспливає. Думаю, що те, що всплило, це тільки перше питання. І там питання, чому репутація, не репутація, буде по-іншому ставати. А чи несуть відповідальність міжнародні експерти, які цим займалися і це прикривали, і не вимагали ніякої звітності від цих, від цих органів? Тому це питання перемовного процесу називається. Головне, що зрозуміло, а далі питання буде до американців. Американці, скоріш за все, скажуть, що нам байдуже, що у вас тут відбувається. Тим більше їм нагадають, що а, саме НАБУ, а, НАБУ фактично втягувала Україну в, в, в міжпартійні розбірки, наприклад, в Сполучених Штатах Америки. Ну, коли пан Ситник зливав інформацію про амбарні книзі партії регіонів. Всі ж забули вже цю історію. Я нагадаю, коли вони фактично підігрували виборчі кампанії, наприклад, Хіларі Клінтон. А що ви думаєте, Трамп про це не пам'ятає? Пам'ятаєте? Знаєте, чому пам'ятає? Тому що Манафорта потім посадили за зливи цієї інформації, яка була не підтверджена, який був у нього виборчої кампанії. А в цій справі Бурізма, наприклад, там був в наглядовій раді така людина з прізвищем Байден. І чому приховувалось це питання? Тут питання до американців. Питання, якщо американці скажуть, що нам байдуже, що у вас тут відбувається, якщо ця структура працювала, в тому числі втягнення нас в міжпартійні розбірки Сполучених Штатів Америки ставала фактично способом втручання в вибори Сполучених Штатів Америки, це було більш небезпечно для України, тому що американці не терплять, коли втручаються в їхню виборчу кампанію. Це взагалі у них підсудна справа. Тому я думаю, що тут в першу чергу, якщо американці скажуть, ну, надо, так треба, а далі показують результати. У нас є контролери, які дивляться, як витрачаються, наприклад, ресурси на е, військові ресурси. У нас питань немає, так і далі буде питань немає. Щодо євроінтеграції, а що значить євроінтеграція? Що вони мають на увазі? Вони хочуть підтримувати у нас структуру, де працюють російські, російська агентура. Кого вони тут захищають більше? А, корупціонера, е, тобто людину, яка працювала в уряді Януковича, чи російську агентуру в наших органах влади? Що вони будуть говорити?
А як тоді?
Далі, щодо євроінтеграції, ну дивіться, зараз європейці дуже, дуже потребують України, тому що у них питання безпеки стоїть. Всі ці питання там про цінності і все інше, ми ж бачимо, як цинічно себе поводять європейські та американські політики. Коли потрібно, так плювати хотіли вони всі цінності. У них питання зараз стоїть безпеки. Я думаю, що Україна так буде теж позиціонувати це питання. Коли вони там починають там щось говорити, особливо мене сміш, смішить про а, ці звинувачення в авторитаризмі. Ну так давайте гроші, Україна швидко закінчить війну і будуть у нас вибори. Тому що концентрація влади під час війни – це нормально. Ну Черчилль, наприклад, в Великобританії обіймав посаду е- і міністра оборони, і прем'єр-міністра. Там виборів не було десять років. Тому що концентрація влади під час війни – це нормально. Більш того, якщо у нас був оголосивши стан війни з різних причин, він взагалі не оголошується, то ну, фактично ліквідовується Кабінет міністрів і все інше, все переходить в ставку, ще більше концентрація влади. Тому що це війна.
Тому я думаю, що у України є важіль тиску, в тому числі вони потребують в першу чергу України в якості а, цього а, фактора безпеки. І буде ще питання по зброї, в тому числі. Якщо будуть знову-таки нам захищати російську агентуру, постане питання, а ви хочете отримувати доступ до українських військових технологій? Тому і там <laughs> веселіше може піти розмова.
А як тоді зараз влада от має переконувати населення, що закон цей не спрямований на підрив незалежності НАБУ, так? І взагалом, чи може тут якісь меседжі спрацювати?
А показати результат, ви правильно запитуєте. Населення требує результат, вимагає результати. А от показувати результати, а от тепер, а от тепер не відкрутишся. От ви правильно запитуєте. От є генеральний прокурор, так? Він несе відповідальність за боротьбу з корупцією. Ну так давайте тепер з нього запитувати. От сьогодні була зустріч з Зеленським і з всіми іншими. Тепер тут вже інше питання у влади. Тепер питання щодо роз, е, е, цих розслідування корупції, в тому числі, лежить на владі. І а далі вони вже будуть вже викручуватися. Як тепер буде пояснювати? Так раніше, знаєте, був такий пінг-понг. Невідомо, хто у нас за корупцію відповідає. Влада говорить, у нас тут незалежні є органи, а незалежні органи говорили, що ми нікому не підпорядковуємося. А з кого ви спитаєте? Ну, наприклад, за справу Злочевського. Я вважаю, що маркерним буде в першу чергу справа Злочевського. Оце було б цікаво там, да. Я думаю, що багато чого там поспливає, і влада повинна демонструвати результати. Там і по депутатах в тому числі, і по інших справах, які висять там роками. Якщо вони продемонструють результат, тоді, звичайно, цей крок буде виправданий. Якщо не продемонструють результат, звичайно, що буде а, суспільство запитувати, і тоді відповідальність буде лягати конкретно на генерального прокурора. Тут ви правильно запитуєте, абсолютно логічне, логічне питання.
Ну, але тут питання, чи побачимо ми дійсно ці всі результати? І як, і як швидко ми побачимо?
А я думаю, що побачимо. А я думаю, що побачимо. Я думаю, що це розуміє влада. І я не виключаю, що таким маркером не буде справа Злочевського, яку можуть реанімувати. Ну, різним способом. От розсекретити. Там виявиться, що людина, яка ну, спіймана. Щоб ви розуміли, чому я говорю про справу Злочевського. Тому що там нічого немає складного. Ну, тобто є людина, є посередник, є підозра у передачі хабара. Так? Ну, тобто немає, знаєте, хитромудрих схем, немає якоїсь там, знаєте, високолобої аналітики, де там треба запити, наприклад, Швейцарію е, надсилати і все інше. Є конкретика, все просто. <laughs> Так? І я думаю, що якраз справи Злочевського можуть і почати. Якщо вони продемонструють, що от ми конфіскували ще один мільярд доларів майна, який є у нього, це буде досить вагомим доказом, що все помінялося. Там ще багато чого. Я думаю, що там справи Нафтогазу піднімуть, тому що НАБУ за дивним збігом обставин секретив, наприклад, висновки Державної аудиторської служби, які, які були зроблені. А що у нас відбувалося в Нафтогазі, наприклад, да? За часів Коболєва і інших. Там справ в дійсності дуже багато, які підвисали з різних причин. Тому що друзі, тому що антикорупційна тусовка, тому що реформатори і так далі. Я думаю, що там багато чого це поскакує в першу чергу. І тоді суспільство зрозуміє, в чому різниця.
Ну, цікаво буде поспостерігати, як швидко загалом будуть вони ці всі справи підіймати, так, і як швидко вони будуть.
Ні, ви правильно, ні, ви правильно абсолютно задаєте питання. Тепер вся відповідальність, вся відповідальність за боротьбу за корупцію лежить на конкретних людях. І це дуже добре, тому що ви можете запитати тепер. Ви журналісти, тепер, <laughs> знаєте, вас не будуть розповідати, у нас тут магія відбувається, да? Тут невідомо, що відбувається. А є конкретний генеральний прокурор, тобі підпорядкована ця е, е, САП НАБУ. Ну так давай відповідай тепер за всі питання, які ти е, взяв на себе. Тому що е, контроль, відповідальність означає, що з тебе будуть запитувати. І звичайно, що тут президент буде тепер розуміти, що відповідальність теж на ньому лежить, тому що закон то прийнятий, він його підписував. І я сподіваюся, що ці ризики розуміють у, а, у владі і тепер повинні показувати результати.
Я вам дуже вдячна за цю розмову, за ваші думки. І нагадаю також, що гостем нашої розмови був політтехнолог Тарас Загородній. Дякую, що долучились до нашого ефіру.
Дякую.